Царство небесне подібне до чоловіка господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов, близько третьої години побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав. Ідіть і ви, в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам! І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само близько одинадцятої, вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: Чого тут увесь день бездільно стоїте? Кажуть йому бо ніхто не найняв нас. Сказав їм, Ідіть і ви, в виноградник. Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві Поклич но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших. Ті, що прийшли близько одинадцятої години, взяли по динарію, коли приступили перші. Думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. а взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи. Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини. Той, відповідаючи одному з них, сказав: Друже, не кривджу тебе. Чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди, бо хочу й цьому останньому дати що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи окош твоє лукаве з того, що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останні. Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно дванадцятьох і дорогою сказав їм Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам і засудять Його на смерть, і віддадуть Його поганам, щоб ті глумилися, катували та розіп'яли його, а третього дня воскресне. Тоді підійшла до нього мати Заведеєвих синів зо за своїми синами і вклонилась, щоб його про щось попросити. Той же сказав їй, Чого бажаєш? Відповіла йому, Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві один праворуч, другий ліворуч тебе. У відповідь Ісус мовив. Не знаєте про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити? Сказали йому Спроможні. Промовив до них, чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій отець приготував. Почувши це, Десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але як хтось хотів би у вас бути великим, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, Нехай стане вам за раба. Так само син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох. Коли вони виходили з Єрихону, йшло за ним багато народу. Отож два сліпці сиділи собі край дороги. А коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи Господи, сину Давида, змилуйся над нами. Люди ж картали їх, щоб замовкли. А ті ще більше голосили Змилуйся над нами, Господи, сину Давида! Ісус же зупинився, закликав їх і мовив. Що бажаєте, щоб учинив я вам? Вони кажуть йому Господи, щоб очі нам відкрилися. Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей і негайно же прозріли й пішли слідом за Ним.